Яку квартиру купити у Варшаві, щоб було і вигідно, і для життя, і інвестиційно? Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві і ліцензований ріелтор. Яку ж квартиру обрати у Варшаві, щоб була найвигідніша? Я не буду розповідати вам, який ідеальний варіант здається мені, адже це моя особиста думка, але я з вами поділюся реальною інформацією про те, яку нерухомість обирають клієнти мого агентства і які найчастіше квартири обирають, щоб купити для життя та інвестиційно. На першому місці у нас ідуть квартири двокімнатні. Так, не кавалерки, які завжди здаються інвестиційно найпривабливіші, а саме двокімнатні квартири, які мають невеликий метраж. Дійсно, Польща в нас відрізняється від інших країн тим, що тут невеликі метражі, і навіть в тридцять три квадратних метри можна знайти двокімнатну квартиру, де буде виділена частина на спальню. І це вже буде вважатися двокімнатна квартира. Тому двокімнатні квартири у нас на першому місці. На другому місці у нас йдуть не квартири, а сегменти. Досить часто наші клієнти, котрі купують не інвестиційно, а для забезпечення своїх житлових потреб, купують сегменти, тобто таунхаузи за межами Варшави, в околицях. Вони йдуть великі, великий метраж, де люди можуть купити собі частинку будинку, отримати і задній двір, і отримати перший поверх, другий поверх, ще й піддаші у нас може бути мансардний поверх з гаражем або паркомісцем. І для забезпечення своїх житлових потреб люди досить часто обирають околиці Варшави, адже це досить зручно з доїздом до центру Варшави, тому що Варшава у нас невелика, інфраструктура досить хороша навіть в околицях Варшави, тому це наше друге місце. Обирати на первинному ринку чи на вторинному? Тут так само буду говорити статистики. Статистично у нас більше обирають вторинний ринок, об'єкт, в якому можна заїхати і вже жити. І для інвестиційного, і для забезпечення житлових потреб. Тому що можна купити об'єкт, в якому можна відсвіжити, наприклад, стіни і одразу заїхати жити, або поміняти планування. Досить часто також обирають на первинному ринку, але на первинному ринку, який вже закінчується. Закінчується будівництво, де можна зачекати декілька місяців, зробити ремонт і вже заїхати жити або ж здати в оренду. Первинний ринок, там, де потрібно чекати декілька років, у нас клієнтів, скажімо так, не на першому місці. А який обрати поверх? Тут теж, знаєте, зазвичай говорять, що не перший і не останній, а статистика говорить інше. Адже у нас на першому місці це дійсно купівлі на партері. Партер з заднім двором, огрудек у польській мові, і це досить популярно у наших клієнтів і інвестиційно, і для забезпечення житлових потреб. Чому обирають такі квартири? Ну, по-перше, для забезпечення житлових потреб, якщо купити двокімнатну квартиру, навіть тридцять вісім квадратних метрів, окремо спальня і салон з кухнею, то цей задній двір – це літом як додаткова кімната. Насправді у мене з чоловіком, у нас з чоловіком була така наша перша квартира у Польщі, і це дійсно додатковий простір, де можна поставити стіл, поставити меблі і там проводити час літом і мати додатковий метраж просто у квартирі. Тому для забезпечення житлових потреб це додатковий простір. Інвестиційно, то при оренді я вам скажу, що у нас досить часто звертаються клієнти, які теж хочуть утримати квартиру з таким заднім двором, і щоб мати цей додатковий простір. Мінус в цьому є також, звичайно, тому що якщо здати в оренду комусь, хто не буде ним займатися, ну то це додаткові кошти, потім його, скажімо так, облагородити і довести до якогось рівня. Але також можна його застелити штучною травою і не мати з цим проблем. На другому місці у нас іде четверте або п'яте поверхи в невисоких забудовах. Досить мало клієнтів обирають нерухомості, які будуть в п'ятнадцятиповерховому будинку. Більшість все-таки обирають у нас низьку забудову, і так четвертий, максимально п'ятий поверхи. А в якому районі обрати квартиру так, щоб було і вигідно, і для життя? Почну з інвестиційних нерухомостей. Інвестиційно у нас купують найчастіше на Біоленці, Урсусі або Таргувку. Це райони, котрі розвиваються, в них змінюється інфраструктура, будується дуже багато новобудов, і там вигідно купити інвестиційно не для того, щоб тільки здавати в оренду, а для того, щоб нерухомість виросла у ціні з часом. А якщо ми говоримо для забезпечення житлових потреб, то ми зробили маленьку статистику наших клієнтів, які райони вони найчастіше обирають для життя. І почну я з того району, який зайняв у нас найбільше, це перше місце у нас Біоленка, тридцять два квадра-, тридцять два відсотки. Друге місце у нас зайняв Мокотув, і в ньому у нас двадцять п'ять відсотків. Третє місце у нас Воля, дев'ятнадцять відсотків. Четверте місце у нас околиці Варшави взяли, тобто маленькі міста, які приєднані до Варшави, які ніби вважаються районами Варшави, але все-таки вони відокремлені від Варшави. Потім у нас іде Урсус, Бемово, Прага, Полудня і Урсинов, а на останніх місцях вже Таргувек, Шрудміще, Вохи, Віланов. Якщо ви шукаєте інформацію, де вам скажуть, що оцей об'єкт ідеальний, купуйте його, і він буде вам для забезпечення житлових потреб інвестиційно, то скажу так, що тут трішки прибріхують. Насправді, тому що індивідуально потрібно підходити до підбору житла, до підбору того, що буде пасувати вам, що буде відповідати вашим вимогам, і вже потрібно тоді купувати нерухомість. Те, що у нас купують найчастіше двокімнатні квартири на партері і в районах Біоленка, Урсус і Таргувек, це не означає, що і вам потрібно купувати цей район. Тому приходьте до нас в компанію, ми допоможемо вам знайти той варіант, який буде пасувати вам, який буде відповідати вашим вимогам. Ми зробимо вам повний супровід при пошуку та купівлі нерухомості. З вами була Кубо Євгенія. До зустрічі у наступних відео.